Так, давайте тоді так рахуємо.
Розложіть, розложіть, хай, хай заснімуть.
Хочете, хочете?
Ну то що ж там?
Ні, то що ж тут знімати?
Ні, ну знімають, ну, ну хочуть.
Ну, щоб люди бачили, то що ви.
Перераховуйте і все.
Бачили.
Скільки?
Значить так, от недійсний один.
Один. Недійсний один.
Чи, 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 читай, чи, давай.
Ну, давайте без різниці.
Проти.
Недійсний один, так. Е, про...
Хто за?
За.
Хто за?
Хто за, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.
Ідіть, я трохи дмухну.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Саша, ще один конверт принесіть десь звідкись зради.
Зараз прошу.